Реформа місцевого самоврядування в Україні викликає багато запитань і непорозумінь. Тож зустрічі з сільськими громадами націлені на те, щоб привернути увагу суспільства до реформи, а також всіляко сприяти реалізації концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації в Україні та прискоренню процесів децентралізації влади. Зустріч голови Тетіївської райдержадміністрації Василя Кизимишина з депутатським активом села П'ятигір відбувалася в рамках сесії сільської ради. Тож в залі зібралася небайдужа і активна аудиторія. Говорили про можливості та особливості впровадження реформи місцевого самоврядування саме на території майбутньої Тетіївської громади. Під час обговорення було багато різних питань. Говорили і про відсутність інфраструктури, а саме необхідність негайного ремонту доріг, брак фельдшерських пунктів в селах, можливе закриття шкіл та дитячих садочків і про брак інформаційної підтримки процесу впровадження реформ. Також порівнювали проблеми реформування в населених пунктах Тетіївщини. Децентралізація – це вимога Майдану та Європейського Союзу, зазначив в своєму виступі голова Тетіївської райдержадміністрації Василь Кизимишин. Потрібно змінювати існуючу систему управління, яка є неефективною і спрямована на підтримання корупції. Сили, які зацікавлені в збереженні існуючої системи, не віддадуть просто так грошові потоки, які зараз мають. Відповідно, намагаються чутками та дезінформацією налаштувати громаду проти реформи. Однак переваги очевидні. Відтепер проблеми громади вирішуватиме не чиновник, який ніяк не зацікавлений у вирішенні наболілих питань і на якого громада не має ніякого впливу, а сама громада визначатиме, яке з питань є першочерговим, при цьому не витрачаючи час і гроші в кабінетах. В цьому і полягає вся суть реформи місцевого самоврядування – можливість громад впливати на чиновника і самим вирішувати, що є кращим на даний момент, при цьому не сприяючи хабарництву. В кожному населеному пункті буде обраний староста, який входитиме за посадою у виконком об'єднаної громади, де і зможе відстоювати інтереси конкретного населеного пункту. Варто об'єднати зусилля задля покращення умов життя вже в найближчому майбутньому.
Ми самі розуміємо, навіть якби ми цієї асоціації не підписували, нам все рівно треба е, міняти, міняти систему управління. Тому що вона на сьогоднішній момент вибудована так, щоб е, брати і підтримувати корупцію, хабарництво, щоб розцвітало. Зараз я вам поясню на конкретних прикладах, як це все відбувається. Значить, держава основні функції забрала з місця, так, на, на більш високий рівень, на обласний і центральний. І всі важливі рішення, які стосуються життя кожної людини, громади безпосередньо, да, вони приймає всі рішення чиновник, який від вас ніяк не залежить, навіть від мене, як від голови адміністрації. От.
Він призначається невідомо, ну, відомо ким, міністрами і так далі. Но вони ніяк не зацікавлені, щоб приймати правильні рішення, ті рішення, яких, яких вимагає громада чи конкретна людина.
Багато з присутніх врешті погодилися з тим, що успіх реформи не в останню чергу залежить від активності власне самих громад та їх голів, від розуміння процесу її проведення та позитивних результатів змін для окремого мешканця конкретного населеного пункту. Резюмуючи зустріч, голова Тетіївської райдержадміністрації Василь Кизимишин зазначив, що ті громади, які зможуть об'єднатися, які проявлять відповідальність за своє майбутнє, зможуть забезпечити собі покращену інфраструктуру та стабільність розвитку своєї території вже в найближчому майбутньому за фінансової підтримки державного бюджету та коштів Європейського Союзу. Згідно концепції реформування місцевого самоврядування, якість та доступність послуг в громадах не повинна бути нижчою, ніж була до об'єднання. Тобто ми нічого не втрачаємо. А міф про те, що за найменшою довідкою доведеться їздити невідомо куди, не має під собою абсолютно ніякого підґрунтя. До того ж, Василь Йосипович пообіцяв, що при об'єднанні громад в Тетіївському районі не закриється жоден дитячий садок чи школа, все лишиться на своїх місцях. Ведучи діалог з сільськими громадами, з'являється можливість передати їм необхідні знання та практичні навички для ефективного впровадження реформи в реальних умовах. Відтак, подібні зустрічі представників влади вже відбулися або ж ще відбуватимуться і в решті сіл Тетіївського району.